Помимо этого есть еще э, четыре радиостанции, которые, кстати, не включены в этот перечень. Просто если мы распределяем средства, то, я думаю, будет гораздо разумнее распределять среди всех участников рынка, правильно? Потому что э, мы как-то распределяем выборочно. Вот.
Так, я дам відповідь.
У нас есть студия вот Миста, да, там вот действительно есть работают журналисты, да, а мы распределяем на радио, а там, насколько я знаю, что журналистов нет.
Е, Щодо ефективності роботи з еф ем-станціями, значить, по-перше, на них кожного дня, якщо ви слухаєте їх, ми розміщаємо новини, е, що відбувається в місті, і конкретно висвітлюємо діяльність органу місцевого самоврядування. Е, Також е, це такий доступний засіб інформування населення про е, необхідні м, ситуації, які складаються. І е, якщо враховувати, скільки мешканців міста Полтави користуються автотранспортом, то я вважаю, що е, співпраця із еф ем-радіо виправдана. І взагалі ми розглядали цю програму, затверджували колегіально, розглядали на засіданнях комісій. Що стосується третьої юридичної особи, е, будь ласка, ми готові співпрацювати. Е, Якщо ви посприяєте нам в налагодженні контакту, я думаю, що депутати підтримують, якщо ми запропонуємо співпрацю із цією особою юридичною.
Телеканали, телестудії, вони набагато дорожчі, а висвітлити діяльність міської ради, ради в засобах масової інформації через ті самі станції еф ем це і дешевше, і не менша аудиторія слухає ці новини. Але будемо, безумовно, треба спілкуватися не тільки, висвітлювати не тільки через засоби масової інформації еф ем, а і через засоби масової інформації, і газети, і ті самі телевізійні компанії. Але хочу вам сказати, що на сьогоднішній день економимо скільки тільки можна. Тому якщо дійсно за невеликі кошти прийде третя станція чи третя еф ем, хай приходить і будемо заключати договори, і будемо висвітлювати через них.